Так, привіт всім. Сьогодні у нас обзор от такого радіо. Получається на сонячній панелі, зарядку на телефон на чотири тисячі міліампер. І получається ручка, яку ви будете мотати, мотати, і буде зарядочка. Ну, все інтересно протестувати. Так, зараз ми телефон якийсь знайдемо. Спочатку треба нам це розпакувати. Брав я його в магазині. Ну а також аналоги є на AliExpress. Так, на вигляд то воно було досить велике. Ну, на картинці, звісно ж. Так, що ще тут є? Інструкція. ю ес бі кабель. Це нам не потрібно. Так. Убираємо. Так, от така радійка на сонячній панелі. Так, сто процентів зарядка. Є кнопка ес о ес. Ага, треба включити. Вона, по суті, мала би бути блимати. Окей, з чимось розберемо. Так, тут у нас є такий генераторчик, генератор, як він це звідси віднімає. А. Хто пам'ятає, давно були такі ліхтарики. Там була теж така ручка, і ви так робили. Ну окей, зараз попробуємо затестити. Так, тут у нас є гніздо. На ю ес бі C і ю ес B. Зараз ми попробуємо смартфон запитати. І перевірити, чи буде давати зарядку. Так, фонарик у нас потух. чотири вати, да нічого собі. Нічого собі. Ну, інтересно.
Ага, дивіться, дуже інтересно. Бачите, тут коли йде зарядка. І виходить, коли я мотаю, зарядка йде. Класно, класно. Кстати, я його дуже недорого купив десь. У доларах то десять доларів я за нього дав. Ну, бо ціни відрізняються за вашими регіонами. Так, зараз ми попробуємо саме радіо. Тю. Було перше сто зарядка, стало на п'ятдесят. Дуже інтересно, дуже телефон прожорливий. Телефон уберемо. Так, і зараз попробуємо зловити еф ем. Так. Да, класно. Ну, інтересно перевірити. Від сонця у нас зараз дощ падає, перевірити. Ну, я думаю, що воно ся буде заряджати. Дуже таке прикольне, мале, компактне. Радіо, як кажуть, на всі случаї життя. Нагоду нема світла, електрика, може телефон підзарядити, послухати новини в разі якогось апокаліпсиса і так далі. Ну, мені ще інтересно, як ця кнопка ес о ес працює. Ну, я нажимаю, вона щось виключається, фонарик. Так, ще раз спробуємо. Щось кнопка ес о ес. Вроді би то є, не вроді би то й не працює. Ще раз спробуємо. Странно, окей. Біда го бери. Так, не працює. От така радійка, дуже прикольна, має сонячну панель. Ну, я думаю, що для зарядки от такого радіо і повністю достатньо. Ну, для підзарядки телефона від радіо, ну, я думаю, що буде маловато. Але, коли вам скучно і хочете зарядити, можете спомнити, як давно заряджали фонарик. Ну, це дуже були класні фонарики, я їх вже давно не зустрічав на ринку. Ну, але вони дуже добре працювали. То взяв собі, не пам'ятаю, в деяких було, що не було батарейки, в деяких були. І так, що не були, приходилося от так ідеш собі, і чим швидше ти мотаєш, тим сильніше світило світло. Так, всім дякую за просмотр. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, що як вам це сподобало. Посилання на версію з AliExpress я лишу в описі. Всім пока-пока, до зустрічі!